Плануєте стати батьком, що потрібно робити? При плануванні вагітності в шлюбі я рекомендую зробити обстеження на інфекції, що передаються статевим шляхом, якщо раніше не робили. Про всяк випадок. Про всяк випадок можна, не обов'язково, але можна зробити спермограму. Єдине, що я дуже прошу, якщо побачите заключення по цій спермограмі, не шукайте в інтернеті, що це значить. Такій спермограмі, яка здається перед плануванням вагітності, уролога, андролога має хвилювати в першу чергу наявність сперматозоїдів. Ну, певною мірою кількість, все інше не має принципового значення. Якщо там дуже якісь важкі зміни, потрібно повторити таку ж саму спермограму через 4 тижні. Мінімум 2, краще 4 тижні. І тоді вже можна буде щось оцінювати. А найголовніше в підготовці до вагітності – це відмінити свої шкідливі звички, зайнятися спортом, займатися обов'язково регулярно сексом, і все у вас вийде.